Всім привіт! Сьогодні готуємося до майбутніх свят і ось займаюся сьогодні таким ділом <laughs> хорошим. Бо скоро у нас не буде часу на такі справи. Почнеться огородні роботи, хоч вони вже почалися. Але коли почнуться ще й овочі на городі, то взагалі часу не буде. Тому стараюся потрішку робити це зараз. Хоча влітку я теж витягую коври. Зараз частину, а потім ще влітку. Дуже класна штука, між прочим. Такий кьорхер ось у мене. Помощник такий. Чоловік більше купляв для того, щоб мити у дворі плитку і найбільше для машини. Але це класна штука і для коврів. Сьогодні висадила ось укропчик із касеток. Буде в мене раненький укропчик. Качки дивляться, дивляться, як би нам добратися до того укропчику. Ще треба почистити в їх ставок та налить водички. Уже мої качечки несуться, уже повинні там і сідати, треба хоч подивитися, сходити, бо все ніколи. Зараз покажу свою капусту. Ось горошок, який вже закалився, треба обов'язково вже висаджувати. Ось моя капусточка готова вже до продажі. Чоловік буде ось їхати продавати. Капусточка получилась у мене в цьому році гарна, як ніколи. Ну і зараз покажу невеличкий обзорчик по городу. Ось, ще треба попідв'язувати свою малинку.
Піднялися вже, полуничка піднялася, вже почала рости в мене на буграх. Тут я вже підкормила її один раз у каплю, по листу не підкармлювала ще, тому що немає часу. Ось купчишка отходить. І що я вам скажу за купчиху? От в мене таке спостереження за той час, коли, скільки вона в мене є, то купчиха саме краще себе почуває на землі. На буграх ні. Мені не сподобалось. Там вона дуже, діло в тому, що вона дуже ділиться, дуже багато в неї рожків. І коли заповняє повністю оце пространство, оцю дирку, вона починає загнивати там. Отут починає гнити, прикореневі гнилі починаються. Тому краще ось так або агроволокно. На агроволокні, я думаю, буде краще, тому що агроволокно дихає, а плівка ні. Кожен сорт по-різному себе почуває на плівці, на агроволокні, на землі. Ось теж треба вже проходити, прорубати її, підрихлить, але що немає часу, а що дощі взагалі не дають нічого робити на городі. Взагалі. Малинка вже ось розпускається. Малинку теж треба від шкідників побризкати. Ось. Ось так виглядає, бур'ян росте, бур'ян пре вовсю. Да, до речі, мене питали, як ви убираєте полуницю, чи виборочно убираю, чи перебираю її. Ось як я їх перебираю, бачите, усе під чисту вирвано. Тепер перемотоблочимо, оце так я убираю. Я нічого не залишаю. То ось так. Це все буде перебиватися, немає погоди для того, щоб перемотоблочити. Ось так виглядає мальвінка в мене гарна. Все гарне. Тільки нема погоди, щоб прорихлить, щоб було красиво. Все почищено, все росте. Все росте.
На агроволокні мальвінка теж піднімається. Вона тут малесенька-малесенька була, ми її почистили, і вона починає вже рости. Починає рости. Тут теж все добре. Звичайно, є випади. Випади чого? Тому що вилазять, ось, бачите, рожки вилазять наверх, вони просто замерзли. Це Сирія. Сирія на плівці. Тут ось теж випадів багато, особливо багато випадів на купчихі. Тому що купчиха, вона, як би сказати, у неї на плівці бувають прикореневі гнилі. Тому я її більше на плівці садити не буду, буду садити на агроволокні. Так. І ось я посадила тут рядочок купчихи. Звичайно, тут прополиться, все буде добре. Ось мої маточники, вже рядочки видно. Рядочки видно. Гарно. Я їх підкормила, посипала добриво для осіннього внесення, або рано весною його вносять, або пізно осінню. Там багато фосфору для коріння. Я показувала те добриво вже неодноразово. Виноградик уже підв'язала. Ніяк не зроблять нам тут огород, можливо, вже й не будуть робити, тому що я дивлюся, дощі, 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 не знаю, коли вони закінчаться. Прийдеться чоловікові мотоблоком мені тут все оброблять. Так, ну і ось у мене реми. Реми теж починають уже рости. Я їх обробила від хвороб, від шкідників, а підкормки ще не робила. Треба, звичайно, підкормити.
Ну, на все не вистачає часу, не вистачає. Просто не вистачає часу. Да, даром я переживала, що в мене не вийде полуниця. Оцю я винесла. Взагалі вона була без коріння. Взагалі без коріння винесла і накрила просто плівкою. Ось дивіться, яке коріння. Шикарне. Це вейбрант, я поставила його вже пізно-пізно. Але непогане коріннячко наросло. Взагалі, касетка дуже гарна. Це ось, це в мене русонівка. Буду насаджувати там, де є випади. Так. Позаносю зараз свої томатики. Томатики теж закаляються вже. Кабачата в мене вже закалилися, треба висадити, не хватає мене часу на них. Ну, я думаю, кілька днів і висадю. Ну, крижовник уже зовсім розкрився. Вже отут зацвіте. Вже цвіте жимолость. Вже розкриваються квіточки ось. Ось. Цвіте рясно. Томати будуть сьогодні ночувати на вулиці, нехай вже привикають, тому що ці вже їхатимуть на ринок у мене. Ось які томатики. Це білий налив. Так, капусточка. Ну, все добре, все хорошо росте. Все добре росте. Ой, сама грязна. Забризкалася кюрхером, тому що помила трішки плітку. Чоловік каже: "Ну, ти сьогодні розійшлося". Ну да, трішки ж попустило, то треба ж наганять все упущене, тому що 2 дні взагалі пластом <laughs> лежала. Ну, зато відпочила. Так, ну і да, за кореневі гнилі. Кореневі гнилі, якщо лікувати, то краще її викинути. Там мене питали, саме краще профілактика. І не переливати. А зараз, звичайно, така погода, що дощ лє-лє-лє, полуниця цього дуже не любить. Можна пролити фундазолом, можна фітоспоріном.
Але ж фундазолом це зараз тільки можна пролити, далі пізніше вже не можна буде проливати, тому що фундазол дуже довго виходить. Взагалі його не рекомендують вносити у ґрунт, його більш використовують, як опускають розсаду для того, щоб обеззаразити без всяких грибкових, щоб привезти додому, коли получає нову розсаду, то опускають у цей розчин. А я пролила фітоспоріном, попробувала, але великого ефекту не буде. Треба якось просушувати, можна трішки підсипати попелом, припудрити, тільки припудрити, тому що попіл, він убиває гниль, так як і чорноножку він теж убиває. Це ж теж грибкове захворювання. То можете попробувати, там мені був коментар, що робити. Звичайно, було б добре, якби можна було користуватися триходермою, але це як трішки, то да, можна. І якщо триходермою користуватися, нею треба користуватися постійно, а так ефекту не буде. Якщо ви раз колись пролєте, да і все. Саме хорошо полуничка себе чувствує під соломкою. Якщо соломкою мульчирувати, то там своя триходерма наростає і захищає полуничку від гнилів. То в кого є можливість, можна замульчирувати соломкою. Ну, це ж, звичайно, якщо невеликі об'єми. Якщо такі, як у мене, я замучаю з тією соломою, тягати ту солому, а потім бур'ян все одно росте, то як то так. Ну, всім добра, миру, всього доброго.